Сьогодні залишилося мало свідків подій примусового переселення українців у 1947 році, але пам'ять про цю трагічну сторінку нашої історії зберігають нащадки переселенців.
Та хоча б пам'ятати традиції, звідки наші батьки, як вони набідувалися.
Ми пам'ятаємо, у нас тато, це мій свекор. Він був маленьким хлопчиком вивезений. Мама мого чоловіка, вона вже тут родилася.
Щорічно на зелені свята ця подія відзначається. Трагічна подія, але ми повинні пам'ятати про те, що таке місце було в історії тих людей, тої нації. І хочеться, щоб люди пам'ятали про це, знали. Вже ми дожили, що є у нас правнуки, внуки, і щоб пам'ятали про своє коріння. Бо якщо діти, правнуки не будуть знати і онуки про своє коріння, вони не будуть знати, хто їхні є предки. Це є дуже важливо в житті кожної людини.
За традицією біля пам`ятника жертвам депортації того дня відправили панахиду за всіх, хто загинув у роки трагічного переселення та у наступні десятиліття переслідувань та замовчування історичної правди, молилися десятки галичан, для яких пам'ять про минуле – гарантія миру і спокою для нинішніх і майбутніх поколінь.